Доброго вечора! Вибачте, що так довго комутуємося, але виступ наживо, він якби зобов'язує, знаєте, гарно підготовлюватися. Щоб ми потім там не казали, а, це той щось погано зробив, того ми так погано зіграли. <laughs> Раді сьогодні вам презентувати нашу спільну програму з Романом Колядою. двадцять п'ятого квітня ми презентували у Києві наш спільний альбом, новий, який називається «Етнолаб». Роман Коляда зіграв там всі партії роялю, трошки клавіш. Альбом вийшов дуже цікавий, кому після виступу сподобається, то підходьте до мене, я вам його продам. <laughs> Заграємо дві спільні пісні для початку. І оскільки ми на фестивалі патріотичної пісні, то заспіваємо зараз вам гарну козацьку пісню, яка називається «Вернися, соколе». А вже весна, а вже красна, зі стріх вода капле. Молодому козакові мандрівочка пахне. Помандрував козаченько зубем до прилуки. Заплакала дівчинонька, здіймаючи руки.
Не вернуся, забарюся, гордуєш ти мною. Будеш твоє гордування, все перед тобою. Помандрував козаченько у чистеє поле. За ним іде дівчинонька, вернися, соколе. Зараз заграємо для вас е, гарну пісню, теж козацьку, яка називається «Сосоночка». Колись ми її експериментально заграли на концерті Романа Коляди. Ну, точніше, ми заспівали, він заграв. І от вона всім так сподобалася. Це коли було? Якісь роки півтори тому, да? Може й два. <laughs> Так сподобалось, і ми вирішили її там аранжувати, трошки прилизати і додати в наш альбом, який, власне, ми і презентували ось цієї весни. «Сосоночка!» А, можна мені клавішу в вуха? Дякую.
Ой, у полі, де сосоночка,
Під сосною, дай корчомочка, під сосною, дай корчомочка.
там чумаки напивалися,
Орел з конем закладалися, орел з конем закладалися.
Орел каже, а я вилечу,
А кінь каже, я вискочу, а
Каже, а я вискочу. Прибіг коник, та й до могили, де ж де орла час ще чотири, де ж де орла час ще чотири, де ж ти, орле, де забарився, до могили, де запізнився, до могили, де запізнився, а я вигаю, де діток маю, як буваю, да й одвідаю, як буваю, да й одвідаю.
Роман Коляда. Зараз заграємо гарну таку патріотичну пісню про справжній жіночий патріотизм. Ну, що таке чоловічий патріотизм, ми знаємо. Знаєте, там, а, батьківщина в небезпеці, бігом шабелюки взяли, пішли рубати всіх. Не жаліючи життя, так? А от що таке жіночий патріотизм? В сучасній Україні жіночий патріотизм – це, не дивлячись ні на що, ні на які складнощі, залишатися тут і народжувати справжніх козаків. Не їхати в Італію, не їхати в Америку, а залишатися в Україні і народжувати справжніх козаків. Оце, по-нашому, справжній жіночий патріотизм. Про це ми вам зараз і заспіваємо. Можна танцювати!
Запрошу я парубків свататись, бо вже хочеться Мені кохатись, приходіте, красені до мене, звеселіте серденько ви мені, приходіте, красені до мене, звеселіте серденько ви мені, як приведу поляка, поляка, поляк з Франції привез коньяка, як напився, то почав співати, з гарбузами мав собі вертати, як напився, то почав співати, з гарбузами мав собі вертати. Як приведу гешпанця, гешпанця, бо гешпанець має хист до танцю, та й не годен танцювати гопака. Перепала і йому кабака, та й не годен танцювати гопака. Перепала і йому кабака. Запрошу я козака, козака, бо в козака моцна я статура, як почав він лапати, лапати, мусила йому дати, мусила, як почав він лапати, лапати, мусила йому дати, мусила.
Слава нашим українським дівчатам! Найгарнішим дівчатам у всесвіті.
А може вона поїде, вона ж не одружена ще.
Нікуди ми її не пустимо.